І всім привіт, з вами Ліп, друзі. Сьогодні в нас чергова серія по Роблоксу. І я вирішив знову таки повернутися в режим Скібіді Tower Defense через те, що я помітив, що в мене тут є 208 гемчиків, які мені потрібно чуть-чуть примножити, щоб я відкрив gem Crate. І звідти можна вибити буде якусь цікаву штучку, якщо нам пощастить. Тому давайте залізаємо і будемо пробувати в соло тащити hard режим з новими персонажиками. О, от ми і залізли сюди. <laughs> Так, я сподіваюся, що все буде добре, що я зможу в соло витащити нарешті hard режим. Про те, як мені це вдасться і чи вдасться взагалі, ми дізнаємось просто зараз. Отак от. Починаю я, коротше, з двох отаких от газовщиків, оскільки мені потрібно перші хвилі якось тащити. Да. А далі, друзі, будемо дивитися, як воно вже піде. Обов'язково треба не забувати ставити ферму, тому що без ферми в нас не буде потім коштів на спайдерменів, які будуть тащити жорстких типів, які будуть вилазити. Бо поки що в нас вистачає на... О, так. Так, ставимо. Поки що треба не забувати за головне зараз ставити оцих фермоменів, щоб підфармити грошей на спайдер-камеру. Дивіться, які вже жорсткі пішли. Йойки, пайки. Не сподіваюся, вони догорять? Да, догоріли, це чудово. В принципі, зараз все добре є, все добре йде. Ну як добре? Не прямо добре, але жити можна, в принципі. Жити можна поки. Хоча, ну все. Мінус 100 хп в нашій башні вже. Що є недобрим знаком, народ. Ну, що я зроблю? Треба якось прокачувати цих газовщиків, оскільки вони єдині, хто зараз в мене є, хто дає хоч якийсь урон. Да. І буду ставити ще оцього чебзіка, хакнутого лаптопмена, бо коли він прокачається, він буде мега сильним, народ, він буде супер сильним. Тому наша задача зараз максимально просто всіх прокачувати і вбивати, не давати нікому пройти. Бо бачите, оцей майже вже пройшов, але він все-таки доздох, <laughs> догорів від газу. Так, прокачуємо швидесенько ферму, щоб встигати все. Да, оце прокачуємо. Так, тут у нас прокачано і тут не прокачано. Отак. Тепер оці штучки в мене прокачані, це чудово. Я беру ще їх на прокачечку чуть-чуть. Отак, отак, отак. О, дивіться, в мене тепер всі на третьому рівні. Тепер в мене буде по 250 баксів з... Ну, коротше, 1000 доларів за одне коло я буду отримувати. Це вже добре. Це вже чудово, оскільки тепер у нас є шанс трошки більше тащити. І можна ставити оцього зразу чебзіка. <laughs> Нормально. Ну і звісно ж збираємо на спайдер-камеру, оскільки скоро полізуть клонери, друзі, а це вже буде зовсім не круто. Отак ота. Спайдер-камера буде зараз хелпувати конкретно. Бо це є спайдер-камера. Це імба, жорстка імба. Лаптопмена треба прокачувати цього хакнутого. І прокачую ферму знову ж таки. Бачите, скільки вже полізло? Ого. Це конкретно жорстко, народ. Це конкретна жесть. Реально, без жартів, це конкретна жесть. Такс. Ну поки що нормально йде. Поки що not bad. Олди пішли. Тоді мені треба спайдер-камеру оцю качнути на другий рівень. І ще й клонер! Ого! Так, ставимо Ціль на самого сильного і включаємо йому оцю штуку. Да, отак от. І в принципі в нас є шанси зараз знищити клонерів. Ух, бо тут вже пішли дуже жорсткі тіпочки. Да, конкретно пішли вже жорсткі. Угу. Я прокачую і газовщиків, і тих, і цих, і все, що я тільки можу прокачати, оскільки це дуже необхідно. Бо якщо клонери зараз проходять, ну да, вони проходять, і це дуже погано, народ. Це дуже недобре є. Це є дуже погано. Я навіть не знаю, що робити зараз. В нас буде, получається, вже 200 з чимось хп на башні. А це дуже мало. Ого, ого, ми в жопі. <laughs> Я не знаю, чи в мене вийде з цієї дупи вибратись, но поки що я не знаю. Поки що здається, що якось протримуюсь. Ну, мені так здається, але це не точно. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Ой, знов клонери поперли. Що мені робить? Як з ними справитися? Уф, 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 уф. Так, треба щось думати. У мене є 5000. У мене є 5000. А у мене нема 5000, мені треба 5000. Точно, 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 точно. Ну, кстати, з цими клонерами ми вже розібралися, і це чудово. Я радий. Треба качнути ось швидесенько лаптопмена того. Бо без нього, друзі, нікуди. Просто нікуди. Такс. Дивіться, ось він лупашить. Оце вже я понімаю. Оце вже я понімаю, урончик пішов. Нормальний. Поки що палимо гарно. Чудово, я б сказав даже. Але як воно буде далі, це вже питання часу. Так, гроші поки що є, поки що достатньо. Окей. Чудово. Так, я прокачую ще одного лаптопмена, мені не вистачає трошки грошей на максимальний рівень його качнути. Ну, я думаю, це виправляємо з часом. Виправимо, виправимо, є. Чудово. Так. Поки що перші хвилі проходитимуться легко. Ну, які перші вже середні оці хвилі будуть проходитись легко, оскільки лаптопмени вже два і вони луплять дуже швидко. Оце чудово, це просто неймовірно. Не можна їх недооцінювати, оскільки вони дійсно дуже швидкі і дуже сильні. І як ми бачимо, в нас вже на фермі залишилось лише три штучки не на максимальному рівні, тому зараз ми це будемо виправляти. І в нас вже будуть всі на максимальному. Чудово. Ще два залишилось прокачати. Ще залишилось лише два. Ну, наші лаптопмени просто неймовірні, друзі. Подивіться, як вони справляються прекрасно. Які ж вони молодці, дійсно. Це просто неймовірно, неймовірно, друзі, реально. Ставити ще одного треба. Терміново. Терміново. І я його думаю ставити десь отута. Ой, а чого я на нього? О. І мені трошечки не вистачає грошей, щоб його качнути на full. О, все! І тепер він буде крити всю цю зону, неймовірно. Та. Це просто мрія, друзі, реально. Просто мрія. Так, і в мене. А, в мене от останнього фермерчика, останнього фармільщика я качаю на full level. І тепер у нас просто залишається фарм грошей. Неймовірний фарм. Є, да-да-да-да-да-да-да. Це, походу, буде перший соло hard режим, який я пройшов. Ну, іменно пройшов соло сам. Я в шоці. Це реально? Це нереально. Да, ставимо ще одного лаптопменчика, цього крупного сюди такого. О, неймовірно. Давай, давай, давай. І давайте мені гроші. О, чудово.
Прокачали ще одного. І все. Так, тепер сюди треба лупашити їх. Конкретно сюди. Наставляємо їх просто в максимальній кількості і в максимальній кучності, щоб вони давали жорсткий урон. Є, все. Лаптопмени просто рятують, просто вивозять максимально, максимально. Подивіться, як вони лупашать. Просто 25-та хвиля. Вони вже не дають нікому пройти. Цікаво, як вони зараз будуть справлятися з цими Стоп, що вони вже пройшли клонерів, я навіть нічого не встиг зробити. <laughs> Ха-ха! Оце вони красавці. Я даже автоскіп можу врубити, типа, ну. Мені реально вже не хоча ладно, мені страшно, що там зараз попруть ці здоровенні такі з цими кулеметами, і я нічого їм не зроблю, тому страшно, все-таки не буду автоскіп рубати. <laughs> Буду дивитись по мірі своїх можливостей і сил. О, бачите, ото що пішло? Ото страшне, ото страшне, народ. Так, бачите, от зараз скіпати ніяк не можна, оскільки тут і так пред дуже багато є. Але тим не менше, ви бачите, як справляємося. Продаємо поки що Acid Gunnerів і замість них лупимо лаптопменів. Отак, тому що це, друзі, реально імбулька. Вони мене просто так радують сьогодні, що я не можу. Я не можу ними нарадіти. Ой, я случайно скіпнув, блін. Можливо, це було помилкою, а можливо і ні, оскільки лаптопмени дійсно, ну, топові. Ну, реально круті чуваки. Прямо я за них дуже ними пишаюсь. От дійсно, я пишаюся тим, що в мене є такі лаптопмени прекрасні. Да, прокачую ще одного. Всю, ви подивіться, як вони луплять, народ. Це щось неймовірне, подивіться, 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 вони просто не дають їм вийти. Ух, це просто неймовірно і захоплює подих, я не знаю, що їм навіть сказати. Ставлю ще просто, отак. І ще більше, і ще більше, і ще більше, і ще. Просто щоб вони знищували все, що з'являється на їхньому шляху, і не давали навіть проходу. Подивіться, як вони вивозять. Це, ну, це щось неймовірне, дійсно. Мені просто хочеться плакати, коли я бачу, наскільки це гарно. Як вони розносять кожну хвилю, не даючи їй навіть один поворотик зробити. Ви просто вдумайтеся в це, наскільки це імба жорстка. Ну я включаю автоскіп вже, все, мені вже нема що боятися, по ідеї. 32 хвиля, а вони просто їх на easy лупашать. <laughs> Просто легесенько. Я думаю, що далі, народ, все, що нам світить, це проходження. Самі, я думаю, ви вже розумієте чого. А саме insane режиму. Я думаю, ми його пройдемо. Правда, спершу, я думаю, треба буде пробувати це з Андрюхою. Да, бо оскільки без Андрюхи. А, все, я вже 15 із 15 влупив. Понятно? Ну окей, народ, поки що все на easy йде. Поки що реально все йде на easy. Це 35-та хвиля з автоскіпом 1,5х швидкість, і ми просто її проходимо неймовірно швидко, неймовірно легко і неймовірно чудово. Просто уявіть собі цю швидкість, друзі, я не можу. Є. Хух, так, останні, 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 останні просто пунктики. Подивіться, як же ж вони гарно їх знищують. Ну як це прекрасно, я просто не ну я реально не можу нарадіти, от просто не можу. У мене 49к, я не знаю, куди їх дівати. Я думаю, що зараз можна просто підфармити буде грошей, продавати оцих чотирьох і ставити отут ще 4 лаптопмена, просто щоб вони лупили всі хвилі, та й все. І не парити собі нічого, друзі. Подивіться, що повилазило, але їм пофіг, по суті, їм пофіг. <gasps> Що тут пройшло случайно? Цей во, це, не дивіться, не дивіться, сюди нічого не зайшло. <laughs> 39-та, мать його, хвиля, народ. Це жесть! 39-та хвиля. Що мені робити? Я не знаю. Ну, 46 гемчиків заробили, зараз, походу, на gem crate нам вистачить. Окей, народ, нам все-таки вистачає на gem crate, тому ми біжимо обов'язково в магазинчик і натискаємо Open. І закриваю я очі. Я сподіваюся, що мені випадає там щось дуже-дуже хороше. Що це таке? Epic якийсь Balloon Speakerman. Я такого ніколи не бачив. Мені хочеться його затестити вже. Це супер новий персонаж. А, він на нього 60%. Ну що за бред? Ні, мені таке не нравиться. Ні. Ну, все одно. Будемо його тестувати в наступних серіях. Ну а на сьогодні дякую вам за перегляд. Дякую всім, хто підписався і підпишеться, поставить лайк на це відео і на всі інші, напише коментар і, звісно ж, натисне дзвіночок. Тому на цьому все, друзі. Всім bye-bye!